Коли рік тому на польському телебаченні майже щовечора показували ці кадри, це було справжньою революцією – штучне запліднення або фаховою мовою «ін вітро». Прем'єр-міністр Дональд Туск та його партія «Громадянська платформа» дотримали свою виборчу обіцянку. Польське міністерство охорони здоров'я стартувало програму, у рамках якої п'ятнадцять тисяч пар отримали можливість штучного запліднення. Кошти на себе взяла держава, адже процедура ця не з дешевих – від десяти до п'ятнадцяти середніх місячних окладів. Тож зрозуміло, що дозволити собі це може далеко не кожна бездітна сім'я.
Częstości występowania wad wrodzonych albo tyle dyskutowano na temat, na temat wróżb czy innych znamion dzieci urodzonych to wszystko nagle okazało się nieprawdą.
Так, це була революція. Ми зламали табу, змінили менталітет поляків. Довгі роки в нас точилася дискусія, що внаслідок інвітро народжуються діти з вродженими вадами. Нині відомо, що це повна нісенітниця.
Te zniknęły jak bajka mydlana i mamy już w Polsce kilkadziesiąt zdrowych dzieci urodzonych in vitro, kilkadziesiąt szczęśliwych rodziców.
Ці забобони луснули, як мильна булька. У нас уже народилося вісімдесят таких дітей, і ми маємо багато щасливих батьків.
Марта Горна якраз належить до таких щасливих матерів. Шість років тому лікарі сказали, що їй може допомогти лише штучне запліднення і що це коштує чотири тисячі євро. Таких грошей у подружжя не було.
E, może nie codziennych, ale typu wakacje, czy, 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 czy jakieś zmiany właśnie większe, mieszkanie, jakieś remonty.
Але ми це все одно зробили. Відмовилися від чого могли: від відпусток, ремонту квартири, придбання нових речей. Але цього було недостатньо.
Ale na szczęście no, nie dotknęło nas to tak bardzo, bardzo mocno, żebyśmy musieli totalnie zmienić swoje życie w związku z tym, że podchodziliśmy do zabiegu.
Тоді нам допомогла наша велика родина. Всі збирали для нас гроші, аби ми нарешті змогли народити дитину.
Чотири роки тому народилася маленька Юлія. Ці кадри знімалися в травні. Тоді Марта знову була вагітна і саме пакувала речі до пологового будинку. Цього разу штучне запліднення оплатила держава. Для Марти все було значно простіше, і лікарі теж радіють.
Więc sam widok no, tych dzieci szczęśliwych znamy, ale znamy od stadium no, ich rozwoju.
Ця програма для мене велика радість, коли я бачу, як народжуються ці дітки. Я ж знаю їх найдовше, ще коли вони були однією єдиною клітиною.
W momencie, kiedy one były e, jako jedną komórkowy twór, no, a później no, to jest e, duża radość zobaczyć, no, e, kiedy się urodziły, no, później no, kontynuują, wysyłają zdjęcie no, w wieku.
Усе це не було би можливим без цієї програми. Вона робить мрії реальністю. Я думаю про це щоразу, коли щасливі батьки дарують мені фото своїх новонароджених діток.
Польське право не забороняє штучне запліднення, але католицька церква хотіла б домогтися такої заборони.
Ten zespół do spraw bioetycznych
Звісно, людям, які не можуть народити дітей, нелегко, але вони йдуть на кроки, які не можна дозволяти.
to są, specjaliści w danym,
Вони намагаються обійти природу, аби отримати дитину.
czy to właśnie medycyny, czy prawa, czy etyki.
А ще, чого взагалі не можна допускати, це те, що зайві запліднені методом in vitro яйцеклітини, в яких уже зароджене людське життя, просто знищуються.
Oni przyjrzeli się temu zagadnieniu. Co jest niebezpieczne? Po pierwsze to, że jest niszczone życie ludzkie.
Але кадри абсолютного людського щастя ніякими аргументами не затьмариш. Не так давно Марта народила маленьку Софію. Також багато інших сімей в Польщі завдяки державній програмі підтримки штучного запліднення стали щасливими. І ці нові життя говорять самі за себе.